Добрый день.
Так, добрий день.
Меня зовут Роман Козловский, журнал «Украинский туризм». Скажите, а вот что мешает переориентировать вообще в Украине туризм на военное русло? Я имею в виду, например, военный туризм в Израиле приносит, ну, по скромным оценкам, 100 миллионов долларов в год. Допустим, точно такой же туризм отлично действует в Германии. Ну, просто не в военном именно в прямом смысле расстрельном русле, а военный музей и тому подобное. Также достаточно интересный военный туризм смотрится, например, в Нигерии, которая известна своими проблемами внутренними, внешними, но там ежегодный доход от туризма официально ВТО говорит 10 миллиардов долларов в год. Скажите, что мешает переориентировать Украине свой рынок на военный туризм?
Прошу, Львів відповідає. Коротко, кожен потрошки, так.
Дуже коротко. Я працюю вже з воєнним туризмом. У мене цього року, минулого року сезону було дві групи з Данії. Це люди, які вивчають Першу світову війну. Вони приїжджали, ми їх приймали, ми для них показували. Сьогодні також возив людину, оглядали кладовище німецьких австро-угорських солдат Першої світової війни. В нас це вже працює. Не в такій кількості, але вже працює.
Пане Зархін.
Если можно... Там, да?
Так, ще секундочку, ми Львів відповість і вже передаємо слово Одесі.
Якщо йдеться про воєнно-історичний туризм, це одне. Якщо йдеться хвалитися туристами тим, що відбувається зараз в Україні, ні в якому разі цього не можна робити. Це просто страшно і це цинічно. Цього не можна робити.
Тобто воєнний туризм може стосуватися Першої, Другої світової війни, але не гіпотетичної третьої.
Воєнно-історичний туризм, так, але ніякого цинізму не робити, ніякого туризму і активності якоїсь там туристично-культурологічної з того, що зараз відбувається на сході України. Це просто страшно.
Я погоджуюся з паном Марком і насправді хочу додати, у Львові немає війни.
Власне, туристи і відпочиваючі завжди шукають безпеку, завжди шукають насолоди і, знаєте, це не наша ніша. Тобто ми би, звичайно, даруємо інші емоції і абсолютно це не потрібно. І можемо пригадати Майдан, тобто зараз там відбувалися, звичайно, відомі події, і там є невелика експозиція, звичайно, вона приваблює тих людей, які вже є у Києві, просто піти, сфотографувати, побачити, як це відбувалося, але робити спеціально для цього якісь промотури, ну, це, знаєте, як Чорнобиль 20 років відбулося після Чорнобиля, тоді тільки була якась безпека туди зайти. Але після того, як сталася аварія, звичайно, ніхто не їздив туди.
Дякую, Львів відповів. А яка відповідь Одеси?
В Одессе есть несколько военных маршрутов, которые так или иначе были там связаны с военной тематикой. У нас есть музей ракетных войск чуть севернее города, там километров 200, но достаточно востребованная была такая экспозиция и экскурсия. Одесские катакомбы в первую очередь ассоциируются с партизанским движением. Но опять же мы говорим исключительно о теме либо Второй мировой войны, либо что-то около того, или еще глубже, там гражданская война, скажем, там 905 год, броненосец Потемкин. Эксплуатировать тему нынешней войны, по меньшей мере, цинично. Мне кто-то когда-то, ну, я бы не повел сейчас экскурсию, скажем, у нас в Дом профсоюзов в Одессе. Несмотря на то, что вопросы туристы мне задавали, где там, что там, я тыкал пальцем, объяснял, что вот там происходило, но ходите фотографироваться на фоне этого, как ходите фотографироваться там на Майдане на фоне тех мест, где погибла Небесная Сотня. Поэтому я с трудом себе, как человек, который выдумывает там 5-7 маршрутов, наверное, к сезону, я бы не стал креативить вот в этом направлении никоим образом.